Зірвався якось у Свободівці на базі шматок шифера з криші. П'ятерку хочеш? І він такий, ти що, гониш? Ну давай. І він такий, ха-ха, тримай. А за кільце гони 200. Ну що?
Я понял. Смішний прикол.
Да-да-да. Значить, шутка номер 23. Гадалка. Значить, до пахана, коли він ще малолеткою був, ну, бандити, пахан, типа їхній этот пахан жорсткий.
Хто такий пахан? Давай далі.
Приходить, типа, фея. Поняв? Я або мозги тобі дам, по жизни вообще чумові такі.
Ага.
І пам'ять таку, блін, кльову, як у ботана в натурі. Або ти будеш правильним пацаном при ділах. Ну і що? А пахан мені каже, ну що, що? А я не пам'ятаю, що.
Я понял.
Щас, тоже?
Що ти ставишся до того, щоб лягти спати?
Анекдоти тобі не подобаються?
Я вже просто хочу спати. Вже бачиш, затихли всі.
Якось столкнулись в підземеллі Агропрома, ну ти мене й напугав, чудовище. А контрольор йому каже, ти на себе подивись.
Я понял. Смішний прикол.
Якось новачок по зоні. Замріявся.
Зараз заснеш.
<laughs> Ні.
Ти ж заснеш.
Та ні.
Та-да.
Замріявся, не побачив канави.
Ага. Смішний прикол.
Це анекдоти.
Ну вже все, я вже все, я вже хочу спати.
Заходить якийсь сталкер до бару.
Боже, блядь. Ну це Сергій. Подивись, що Сергій робить.
Що він робить?
В карти грають.
Ну і що?
Азартні ігри заборонені. На кораблі.
Я в покер люблю грати.
На кораблі азартні ігри заборонені.
Ми не на кораблі. У нас що, водія капітан зовуть, а другого водія боцман?
А в теме. Якщо ти зараз запитаєш, хто в нас капітан корабля, то всі скажуть хто. З Дніпра чел.
Ну, а якщо... <laughs> В таксі ти теж їдеш, ти таксиста питаєш, хто у нас капітан корабля, він скаже я.
Да.
То що це аналогія.
Слухай, і що?
Ми ж не на кораблі, він не капітан, а водій. І у нас де матроси ти бачиш? Де ти матросів бачиш?
Ти давай не виділуйся, тому що я тобі голову скручу.
Що? Ти не контрольор, щоб мені голову скрутити.
Ага. Я понял. Я капітан. Все, я вже кашляю, до побачення.
Заходить сталкер до бару.
Та боже, господи.
А досвідчений йому, який нахрен артефакт? Я до аварії в цій квартирі жив, а в вентиляції водку від жінки ховав. Давай, ламай швидше. Ну класно.
Я це чув.
<coughs> Чув. Якось одному мажору набридло своїй багатої жизни. І захотілося йому екстрім. В общем, запакувався по повній. Ну і відправився в зону. Він сам стрілець. А він сам стрілцем, оказується. Йому не подобається, що в Мюнхені мало міні-купера. І більше Ауді, <laughs> да. А що у тебе мікрофон такий фіговий, що ти з петличкою ходиш?
Ні, мені просто подобається петличка. Давай. Не роби!
Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні наша команда Театроманії, ви можете їх побачити зліва і справа. Ми всі разом їдемо в центр міста Мюнхен для прогулянки і, можливо, щоб щось попоїсти, але я не впевнений. І головна суть в тому, що у нас мало часу, а їхати нам хвилин 20, потім гуляти хто зна скільки, і назад їхати хвилин 20, щоб потім вчасно почати репетицію, виставити світло і піти спати. Бувайте, друзі. Все, Міша, вироб.
Ну, ми приїхали в Мюнхен. Я трошки сумний, тому що це така поїздка, в якій ми не зможемо нормально нічого походити. Це ми просто на наступній виходимо. Ми просто Слухай, ну можна мене. Ми просто приїхали сюди, аби приїхати, дати дві вистави завтра. І в нас немає зовсім часу. Це просто, ну, рабство. Я взагалі чого сюди їхав, я хотів піти на кладовище, подивитися на могилу Бандеру і інших діячів видатних. Але нам цього, напевно, ну, ми не зможемо це зробити. І я сумний. Зніми тако по колу. Ну тільки трошки, може, повільніше. І тако мене. Дивись, бачу, там оцей такий маєток. Гарний. Але я про нього нічого не знаю.
<laughs> Давай, кажи.
Отже, у нас тут є такий магазин, називається «Коза Дереза», і вони виготовляють всякі різні рукодільні іграшки. І я купив собі отакого кота. <laughs> Ну це на подарунок, а та...
Жирний кіт.
Він смішний. Ну таке.
А покажи, як називається пакет.
Та нащо цей пакет?
Коза дереза, мануфектур.
Просто коза дереза, ну що таке? Все, супер.
Давай. Ну-ну, crazy, crazy. Погнали, давай. Вертуханчики.
Нифига себе. Вот так вот. Это в 20 веке.
Дякую. Я чекала вечори один за одним без тями. Ні, я більше не ображаю. Я тако дивлюсь на ці малюнки, там написано «Україна переможе», і я розумію, що колись сама Україна це була просто недосяжна мрія, але вона здійснилася. І зараз знову це все під загрозою. Ну все, ну кажуть, отак, як отако? Отак і отак, так? Все, зараз будемо, все, тепер ми кабелі назад. Отак, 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 так? Ну все, в нас тепер новий формат, професійний. Отже.
Капюшон у тебе.
<laughs> Тихо, почекай, це як, знаєте, тако. Отже, ну, дві вистави зіграли. І я такий, типу, перший раз я граю по одному. Що ти вже там клацаєш?
Та я тарілку вареників не видно.
Дивись, дивись, щоб не стрибала ця яскравість. Не відводь, щоб вона не стрибала.
Все.
Так, світла корекція, дивись. Отже, грали ми, значить, два рази цей спектакль. І коли ми взагалі інший раз грали, то мені сказали, а чому так мало? Ну, що я скажу? Скажу, що так мало бути. І отже, ну я перший раз по одному зіграв, а другий раз по другому зіграв. Але мені сказали, що супер, Павло, пишаємося, пишаємося. Ну і от, і тепер я подумав, кажуть всі тако, вареники, можна вареники борщ, а я вже їв. <laughs> А я вже їв. Ну і значить, ну, я кажу, федо, ну мені тільки трошечки, <laughs> мені тільки 6 вареників, можна? І мені дали 6 вареників. Це капець, це фантастика. І ще чаю нас дали. Чаю сюди, все.
Так, а якщо ми будемо розмовляти про борщ, який тут подають.
Тебе не чути, тому що в тебе нема мікрофону.
В мене.
Я тебе виріжу все одно.
Але ми то будемо знати, як це було насправді.
Да, буде.
Він сказав, що він тебе виріже.
Таке не треба потім.
Виріже.
Ну все вже, ну все.
Давай.
Ну
Це блог, вибач.
я не хочу. Не хочу. У мене руки.
Все, не заважай репортажу.
Все.
Павло. Та всі відволікають Павла.
Я знімаю просто відео смішне.
Це фудблог від Павла. Він як челендж з'їдає 12 вареників.
Я знімаю малесенькі смішні відео, потім їх комплектую, зліплюю в одну велику картинку.
А, прикольно. Що давай.
Все. Ну отак. Ну я трошки рад. Ну, але.
Трошки.
Ну наступного разу. <laughs> Наступного разу все одно треба. Слухай, давай поїдемо ще раз. Ну, гештальт не закритий. Не закритий, треба до Бандери з'їздити. Ну таке. Ну все, ну отак от.
Все.
Жіноньки сам на руках віднесу, суко Ксеню, та що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Отже, я йду, значить, цим задрипаним містом вночі, тому що в мене немає, одна хвилина лишилась. <clears throat> Блін! В мене повні кишені якоїсь фігні. Стоп, стоп, стоп. Все, ледве встиг. У мене повні вуха, просто закладаю вуха, я нічого не чую після цих гір, ще якоїсь фігні. Просто немає транспорту, таксі. Я не знаю, в чому проблема, чому мені некомфортно викликати таксі, взагалі, що транспорту немає. І отак от оці от всі прості речі, такі, типу, невеликі речі, можуть тако зіпсувати. Типу, вау, все, супер. Кажуть люди, купляю бюджетні квитки, щоб було відчуття пригоди, щоб ще щось було. Ну, щоб було цікаво. А я такий, типу, блін, те-то, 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 те не встиг, все не встиг. До 4 годин ранку так-то треба було тинятися десь, а так-то цей Uber, бомбубер, таксі брати, замовляти, скачувати додатки, скачав. Ну, чогось, ну не знаю, ну, чогось отак. Я пояснювати не збираюся, шукати цю причину отак. Отак я відчуваю і все, і я тако кажу, як воно є. Ну і отако от просто якийсь отакий момент, коли такий критичний, типу думаєш, що вже все, рушили, та, здрасте. Що думаєш, що, ну, типу, ти встигаєш, встигаєш, все добре, а потім нічого ти не встигаєш, і типу, що не встигаєш додому потрапити, а завтра треба зранку або йти, або не йти, казати, що та, я не буду йти на курси, тому що я приїхав уночі і мені не вдалося, а когось це гребе, а потім, та взагалі, ну така дурня теж, ще каже, кажу, отак і отак я не встигаю, нема транспорту, нічого, потурбуємося, супер, кажу, окей, добре, в мене є отакий-то, такий-то транспорт, так, давай приїдемо, тоді рішимо. Ну давайте приїдемо, ну все. І коротше, ну просто треба турбуватися про своє життя самому, і оце, ну, висновки зробили, до побачення, називається. Ну і отак живемо, але просто прикол у тому, що іноді про своє життя турбуєшся менше, ніж про життя інших людей. Дорогих. Ну не просто якихось перехожих. Друзів, таке теж ще.
Їду це. Ну, оце от я не люблю. Оцю дурню з цими транспортами. Чого? А що людям? А люди працюють. А люди просто працюють. А що їм теж працювати, тому що хтось може отако раз на 2 роки запізнитися, якась людина в якомусь селі, якось треба доїхати до якогось села, в якому живе 100 людей, якась людина має на автобусі перти цих людей. Тоже ще. Отакого Uber. 50, 40, 26 євро. Зручніше, певно. Напевно, так. Для людей, які працюють в автобусах. 100%. Ну, коротше, таке. І типу, скажи спасибо, все вдалося, люди знайшли, я знайшов собі в кого переночувати, щоб це поїхати на оцю, на цю, як його звати, на цю виставу, все. І поїли добре, і все. А потім отаке трапляється, і що? І таки думаєш, типу, блін, це все херня. І думаєш, я не поїду більше. А чого не поїхав? А чого більше не їхати? Тоже ще. Тоже ще. Пише в цьому додатку на 2 хвилини запізнюється транспорт. Нога запізнюється. Я прийшов, пустий вокзал, і прийшов я вчасно, нічого, ніхто ні заходив, ні виходив. Взагалі, питаю у одних людей, вони взагалі, ну, не бельметься. Щось, я їм довго-довго щось пояснював, що я хочу, здрасте. Пішов до німців, сказав, вони кажуть, що все, потяг вже пішов. Кажу, блін, офігеть, теж ще. Нікого дозвониться. Потім кажу, дзвоню. Якщо що, кажу, казали мені, якщо що позвониш, дзвоню, ніхто не бере. А я ж то в месенджер позвонив. Напевно ж, в месенджер то не дзвонити треба. Не в месенджер. А треба було позвонити на сім-карту треба було, напевно, позвонити. Тоже ще. Тоже ще. Ну, отаке, дурня, коротше, я ригаю. Ну, а ще до того. Я загубив один мішечок. Ну, він навіть не мій був. Типу, я його навіть не купляю. Ну, так сталося, що він був у мене. У мене ще один такий є. І на ньому було написано щось Дон-Дон. Я його загубив. Ну і я засмутився. Я навіть не дивився ще речі, чи дійсно я його загубив, чи ні. Але, типу, вже щось мені сумно. Тоже ще.
Що якийсь негатив лазить? Все ж добре ніби. Все добре. Ні. От це от. Ну теж ще. Ще хай мене не спитають, як я добрався додому. Угу.